Добрий день! Зараз в магазинах дуже багато насіння, і нам, покупцям, дуже важко визначитися, яке насіння все ж таки купувати. Є насіння гібриди F1, а є насіння сортові. Так давайте розберемо, чим вони відрізняються. По-перше, гібриди F1 підходять для вирощування в теплицях і відкритому ґрунті. З насіння гібридів F1 врожай більш потужний, він стійкіший до хвороб, високоврожайний та транспортабельний. Наприклад, гібриди F1 помідор, наприклад, тричі F1, вони дуже гарні для консервування та квашення, тому що в них плоди більш щільні, ніж у сортових. А сортові, наприклад, президент, вони більш м'які та більш смачніші, тому вони добре підійдуть для томату та лечо. Висновок. По смаковим якостям сортові сорти більш смачніші, а гібриди F1 більш врожайні та стійкіші до хвороб. Я в цьому 2024 році планую висаджувати сортові та гібриди F1. Ось моє насіння. Це сортовий вид томату, президент середньостиглий. Вироблено в Україні. Дар Заволжя, детермінантний середньоранній сорт, 103-110 днів, середньоранній сорт. Ядвіга F1, суперранній, високоврожайний, середньорослий томат. Середня вага плоду 200-220 грам. Плоди схильні до розтріскування, не схильні до розтріскування, висока щільність і лежкість.
Томат Річі, насіння з Голландії, ранній високоврожайний гібрид для вирощування у теплицях у відкритому ґрунті та відкритому ґрунті. Період дозрівання 100-105 днів. Низькорослий до 70 см. Хапінет F1. Насіння з Голландії. Ранній рожевоплідний кущовий гібрид. Вирощується у відкритому ґрунті. Період вегетації 65-70 днів. Стійкий до фузаріозу та ветициліозу. Чудові смакові характеристики. Також Хапінет F1, насіння з Голландії. Середньоранній великоплідний гібрид для вирощування у теплицях і відкритому ґрунті. Вага плодів 230-250 грам. Період дозрівання 100-105 днів. Це у мене кімнатний огірок F1. Я вже його посадила, він в мене вже зійшов. Буду вам потім показувати, що і як він росте. Це у мене насіння огірків Ніборі F1. Надранній гібрид, корнішон, партенокарпік, довжиною 10-12 см. В одній пазусі формується 4-7 плодів. Для вирощування у плівкових теплицях та у відкритому ґрунті. Герман F1, надранній, самозапильний. Це найпопулярніший з надранніх 38-40 днів. Гібрид з Голландії. Аристократ F1. Ранньостиглий. Надзвичайно ранньостиглий партенокарпічний гібрид. Період дозрівання 34-36 днів. Ну, перець я вже вам показувала, я вже його висадила. Перець в мене зійшов, йому вже неділя, це подарунок Молдови сортовий. Клаудіо F1.
Барбі F1. Насіння все зійшло. Кріп, супер, дукат, це насіння України. Кабачок Грибовський 37, скоростиглий. Та авокадо F1, морква. Універсальний гібрид з формою коренеплода типу шантане. Дозріває через 85 днів після висіву. На цьому поки що все. До побачення, до зустрічі. Всім мирного неба над головою. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення!